Показую сьогодні наші покупки в супермаркеті Єва і що не докупили прошлого разу в АТБ. Наші покупки з супермаркету Єва. Купили зубну пасту 75 мл White Colgate. Коштує 105 гривень. Дві пари колготок Vivien Тюль. Виготовлено в Італії. Розмір другий. Коштує одна пара 89 гривень 90 копійок. І ще кондиціонер для білизни з запахом діаманта квітка лотосу. 1 літр 200 мл в оцій бутилочці і коштує 149 гривень. Це такі покупки зробили в Єві і коштують всі на суму купили ось чек в електронному виді 433 гривни 80 копійок. І в супермаркеті АТБ, що не докупили прошлого разу. Це борошно, борошно хуторок пшеничне, вищого гатунку. Тут 5 кілограм, коштує 98 гривень 80 копійок. І <laughs> смішна знижка 1 копійка. Заплатили ми 98 гривень 79 копійок. Далі виноград сушений 150 грам, своя лінія, кишмиш золотистий. І оця упаковочка коштує 19 гривень 40 копійок. Далі напій Пепсі 2 літра, сильно газований, 0 цукру, коштує 53 гривни 40 копійок. Цукерки Рошен Корівка Київська 318 грам по 125 гривень 49 копійок. Вийшло тут 21 штучка, 22, вибачте, 22 штучки. І ціна 42 гривни 42 копійки заплатили. Цукерки Рошен теж 22 штучки, 310 грам.
Ну, ось вони трішки легші, чим корівка. Коштує кілограм 177 гривень 39 копійок. Заплатили 54 гривни 99 копійок. І оці два пакети майка по 20 копійок. Це такі покупки зробили в АТБ і такі в Єві.